Халі, давай.
Ходи.
<laughs> Ой, Кнопа, ти чо?
Ходи.
У-у-у, ходи.
Ти йдеш, ходи.
Де холодець? Покажи. Ходи.
Ходи. Ось все.
Короче,
Ну, він вже задубів.
процес підготовки до Нового року повним ходом. Головне, що? Холодець. Бачите? Ну, це трошечки такий жирненький. Ну, це у нас так люблять.
То последнє. То
Так, ось ще. І ось. Ну, нормально так на п'ять людей. Це на олів'є і крабовий, а це на цезар. Угу, вже зварені. А ще картопелька і морква теж зварені. Па, що ти там? Тебе відпустили.
да.
Ти вже в захваті, ти, короче, в шоці. Ти валяєш, така собака хороша, собака, собака наша, да? Ой, ти мой кнопотулик. Кнопотуля, кнопотуля, да.
На свої кошти. Все.
Темна ніч, що там? Зорь не видно взагалі. Сьогодні тридцять перше грудня. Ми з Поліною десята ранку у лікарні. Було багато діток. Ну, вони сьогодні до десятої приймають, тому більшість вже закінчили процедури свої. Зараз чекаю на Поліну. Вже йдемо на зупинку на трамвай. Полінини процедури закінчилися, а оце минулого разу я йшла, не бачила. Вон якась капличка стоїть, зроблена. Навіть не звернула увагу. Так, зараз на одиничку сядемо і там уже у центрі пересядемо на четвірку. Але зайдемо з Полінкою ще в магазин, так? Бо нам треба що? Якийсь маленький подаруночок за сьогоднішній, ну, маленький, не величезний же ж, не з тебе ростом.
Почему малий?
Ой, коротше, за сьогоднішній стресовий день, навіть ранок. Так, доця? Сьогодні тридцять перше. Всі готують. Ну, взагалі-то <clears throat> Або сплячі, хто як. Да? А ми вже процедури закінчилися. Що хотіла сказати? В принципі, Полінці сподобалося, вона сказала норм. І з лікарем поспілкувалися, їй закапали очі, вона подивилася. І що сказала позитивне? Що з таким, ну, назвемо це діагнозом, з її ступеню, вони приходили до того, що зір відновлювався до ста відсотків. Тому у нас дуже великі шанси не просто призупинити та покращити, але навіть повернути той зір, який був у Полінки. Тому, звичайно, будемо продовжувати ці процедури ходити, це лікування, виконувати, намагатися принаймні всі поради, які нам надавали, надавав лікар. Ось і, як то кажуть, віримо, сподіваємось. Та о, якраз наш трамвайчик. Ми вчасно. Підготовка до Нового року йде повним ходом. Все нарізається.
Жена придет.
Ось для Цезаря сухарик. Рис вариться на суші. Це крабовий салат. Олів'є вже накришили. Це ще на крабовий, так?
Оливьетес. Крабовес.
<laughs> Курине філе вже розморозилось.
Александр. Что, мы будем делать, не будем? Учу старшеньку на очи кулинарить вообще.
Помощничка моя. Розкажи, що ти робиш?
Режу огурцы.
Тебе надо это, поменять профиль.
Огірочки ріжеш для чого? Для...
Да, суши.
Не YouTube, а тиктокер.
Ну, нормально, кажи.
Суши.
Суші будемо робити, так?
Тикток снимать. Як ото їси,
Відбивні з ананасом, з грибами і з помідорками вже готові. Це у нас салат Цезар. Він ще не по, як, не заправлений. Ось окремо сирочок для нього натертий. Найголовніша страва майже готова. Ну, процес ще триває. З різними смаками. Ще е, деякі ніколи ми такі не робили. І з червоною ікоркою є, з червоною рибкою. Ну, звичайно, робили чуку, цього разу додали деякі. Ось тут інгредієнти наші. Так, Іліна також вчиться, трошечки так собі, але то таке. <laughs> Поліна собі тут наряд вибирає. Так, салат крабовий і олів'є вже готові. Що у нас ще готово? У мухи нашої теж сьогодні свято, так? Скажи, ось такий смаколик. Боже, вона ж прям трусилася, чекала, поки відкривали, да? Мушанька. Так, наш святковий стіл.
Смаколики з Польщі та Німеччини. Німеччини. Це наші смаколики. Крабовий, цезар, олів'є. Все. Ще пюре готується і це ось ще наші смаколики. Ти-ди-ди-дин. Ось у нас на солодке. Ось у нас солодке. І ось у нас солодке. Так, що у нас? А, ще помідорчики мене поклали на стіл. Такі солоненькі. Ну, закатані.
Неймовірно дорослі та сильні очі хлопчика з
Не, мама открывает, я не буду.
Да, это мое, да?
Що там, Валюська? Що, така сама, як ти хотіла?
Да еще у меня открытый рот.
Клас!
Это тебе, Эля. Эля, это тебе.
А це що?
Капибара.
Капібара.
Дальше. А зачем мне батарейки?
Не знаю.
А что это такое?
Я эту шоколадку не пробовала никогда.
Ну, бачиш як.
Блин.
Доставай, викладай все. Ну, може, нам ж хочеться подивитися. Доставай. Доставай, Поліна. Викладай. О-о-о!
Вторая штука.
Ну, бачиш, ну,
А це що таке?
О, накле...
Це силиконове.
Мама, это наклейки, как у меня.
наліпки. Ух ти.
Полина, у нас с тобой парные.
А що це, масажер?
Угу.
Ух ты, блин.
Лампочка. Фонарь.
Полина, не свети в глаза.
Чи ліхтарик, ліхтарик.
Короче.
Да, далі доставай.
Умный шоколадка. Спасибо.
Мама, это
Смешно.
Обалдеть.
О, деньги!
Нічого. Ще й гроші, нічого собі.
Так.
Вообще, что это?
А что это? Это английский учить? О, это та штучка.
Это мне.
Що це? Ох ти.
Конфетти, конфетти.
Цукерочки.
Там.
О, да, Полина, ты попала. Ха-ха.
Так, ти все викла... Ви, ви, да?
Да, а тут что?
Ага, супер.
Это, наверное, Элли. Это Элли, да?
Ні, ну Еліні воно, мабуть, а це ж, мабуть, мені може щось, чи ні?
Да.
Доставай ти далі, там ще подарунки. Сашко, йди сюди.
А йому хтось позвонив. Ну.
Угу. Це мені.
Это та...
Вже сну, звичайно, ніякого немає. Вже розглядають і подарунки
А можно я скажу?
Red.
досі.
Red.
Окей. Окей.
Угу. Прикольно.
А як зробити правду?
Це у Еліни такий, як він, проектор? Чи як він називається?
Покажи, покажи вон то.
Да, прикольно, так.
Мама, где моя капибара?
А, у Полюсі ще вона не достала ще ось такий парфумчик такий.
Где мои обещанные восемьдесят?
Ще ближче покажу, ось у Полінки ось такий ще був подарунок в пакеті. Це така штука і дуже багато різних карток ось для вивчення англійської мови. Ось так.
Она не включена.
А, так?
А я не знаю, как просто.
Ось. Ну, Еліна зараз тобі все покаже, бо Еліна щойно демонструвала. Взагалі-то дуже цікава річ.
И ось такі дві баночки.
Ось щось, ось такий набір ще для виготовлення
Ось.
Пиццы.
піци. Наліпки, така ось
Анти.
Это одноразовая штучка.
дощечка, ніж і пластилін.
Блин, ребят.
О.
Но мне кажется, это и...
<laughs> Еліни ось такий подарунок, такий подарунок.
Это массажер до спины.
Шоколадка її любима, улюблена. Ще там цукерки, ну і ще гроші, да?
Нет. Я их никогда не пробовала.
Или...
Я самый кринжовый.
Это, если что, не моя будет.
Так, а ну да. М-м. Яка вона м'якенька. М-м. Боже, смачне яке тісто. У роті тане. Поліна, куштуй. М?
Пап, ты будешь?
Супер. М-м. Гляньте. Як, як волокна якісь. Глянь, дивися, як волокна. Не таке тісто, як наше.
Ніж
М-м.
розпушувач, наверное.
Як саме. М-м.
Угу.